Добрий день, малята! Пропоную вам пограти з геометричними фігурами. А для початку давайте пригадаємо їх та назвемо, починаючи з верхнього ряду зліва направо. Прямокутник, овал, квадрат, трикутник, круг, ромб. Для гри вам потрібно взяти аркуш паперу та площинні геометричні фігури. І за моєю вказівкою розташувати певну названу мною геометричну фігуру на аркуші паперу. Домовилися? Тож почали. Покладіть трикутник у верхній лівий кут паперу. Покладіть круг в центр аркуша. Перевіримо себе. Тепер покладіть квадрат у верхній правий кут паперу. Молодці! Тепер покладіть ромб у нижній правий кут паперу. Покладіть овал у нижній лівий кут. Покладіть прямокутник в центр аркуша паперу. Молодці. Тепер покладіть круг у верхній правий кут аркуша. Покладіть трикутник у нижній лівий кут паперу. А квадрат у нижній правий кут паперу. Овал у верхній правий кут паперу. Так, і наостанок покладіть ромб у центр аркуша.
Ви такі розумнички, малята! Виконали всі мої вказівки. Молодці! До наступної зустрічі!